Вітаю всіх! Мені писали, блін, е, знову за цей Куп'янськ. Я ж його роблю постійно. Трішечки дратує, бо хочеться відпочивати морально через обстріли. Ви самі розумієте. І так, давайте. Ситуація в Куп'янську до кінця серпня. Місто Куп'янськ, ситуація до кінця серпня. Дивлюсь. Куп'янськ до кінця серпня. Важко. Просто трендець, як важко, розчарування, жертви. Багато хитрощів від ворога, кінцевий результат. Ну, боротьба, сила, сила там сильніша. Так. Куп'янськ залишається під контролем України. По пажу, так. Рух. Підійдуть близько до кордонів міста. Так. Ну, знаєте, я вам скажу, загроза окупації нереальна. Просто нереальна загроза окупації. Але буде воно впритул до міста все. Давайте так. Ще питання в такому плані. Ворог зможе окупувати місто Куп'янськ до кінця серпня. Ворог зможе окупувати місто Куп'янськ до кінця серпня. Ні. Сімка кубків ні. Більше ілюзій, ніж реальності. Туди буде підкріплення з обох сторін. М'ясо буде. Але ні. Ні. Буде важко, але і мені не показує. Мені поки що цього не показує. Це розклад на сьогодні. Сразу скажу, ситуація буває змінюється в ту чи іншу сторону. Давайте бути реалістами і дивитися в реальності. Ось і все.